Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Рибацьке Щастя. Їду на рибалочку. Йду спробую піймати окуня на чортика. Яка краса. Весна вже близько. У мене, скажімо так, це друга половина дня я приїхав. Є ще 2 годинки для рибалочки. Ну, може півтори, бо як не як стемняється швидко. Сонце пригріло, лидок уже поганий. Поганий лидок. Але я думаю, що до вечора я встигну порибалити ще. Привіт рибакам! Є покльовочки якісь, що? Ну нічого? Ну зато погода гарна. Зато погода гарна. Гарний був окунь. Розщепився. Так, друзі, був один гарний окунь. Розщепився прямо в лунці. Хорошенький такий. Грам 300. Маю надію, що в камеру він попав. Ух ти, йолки. В руку віддало. Така покльовка жорстка.
І не піймався. А це вже дрібнесеньке, але хоч одного піймав. А то піймати не можу, покльовки є, а піймати не можу. Зараз я його відпущу. Ще один. Прекрасно. Приплив косячок. Добре. Нехай і такий дзьобає, вже веселіше. Хоче, то йдіть додому. Час спливає, друзі, шукаємо далі. По луночкам активну рибу. Часу небагато. 1,5 години для рибалки це так як нічого. Цікаво він клював, як крупний. Виросте, буде крупним. Виростає, будеш великим окунем. Вітер почався. Одів рукавиці, а то не дуже комфортно вже стає. Сонце світить, але не гріє. Ось хто такий. Окунчик. Полосатий матросик. Барбосик. Перевіримо, що є. Має бути компанія. От компаньйончик. Попався. Давай, додому. Сіла батарейка. Прийшлось поміняти. І була ще гарна покльовка, але не встиг її зазняти.
Ну, підростай. Ти також. Пливіть, друзі. Окуні. Один був гарний, два. І то я не піймав їх. Ну, як завжди, вони так клюють. Верніше, вони не клюють, вони просто цікавляться, тручають носом, а проковтнути не хочуть. Ох, гарна була покльовка. Така впевнена ніби. Але така, як я казав, тручають носом. Блін! Знов дряпнув. От блін. Напасть, ну. Він уже не клюне. Третій. Ну ти добре. Легше на мене, не треба тебе розщеплювати. Я вже кайф отримав свій рибацький. Рибацьке щастя своє перевірив. Немає щастя на великого окуня. Зато є щастя на маленькі окуні. Але, в принципі, ще, як то кажуть, не вечір. Можу ще й піймати якогось непоганого окуня. Но це вже не точно. О, це якийсь більш-менш непоганий. Гарно взяв і піймався. Попробуй ще розщепи його. Получилось. Іди розмножайся. Паразит такий ти.
Тоже одиночка. Зараз перевіримо. Красунчик одиночка. <laughs> Малесенький окуньок. Хоч щось. Як завжди, сам. Ці маленькі шнурки ковтають капітально, попробуй розщепити. Великий окунь так ковтав би. Чортика. Великий не хоче. Одиночка. Окуньок. То ти що, це якась роздача? Знову заглот. Аби їх всього було два тут. А ні, ще є третій. Косячок якийсь тут. Пропливає, є шанс піймати ще одного окунця. Була ще покльовочка. Це може бути їх мама. Або тато. Це дійсно мама або тато. Шпінгалет якийсь уже був би на гачках. Ух, блін, є що казав. Дряпнув.
Да. Сумно. Хочу когось гарного піймати, не таких пузатих карапузів. Ну це вже як пощастить. Риба може думати інакше. І обламати мені всі мої плани. У неї це виходить ідеально. Знову заглот. Ах, ну що з вами поробиш шнурками такими, ну? Ви би навчили краще великих окунів клювати. По-нормальному. Ей, ясно з тобою все. Знову шнурок. Вже покльовок немає. Навіть дрібний вже не хоче клюнути. Ще пробую тут і буду збиратись. То вже й пізно. Були б ще покльовочки, то можна було і затриматися. Так. Вечірній кльов пройшов. Задоволення я отримав, рибу бачив, в руках тримав. Чудово. А, піймався. <laughs> Чудово. Так, малюк, пливи, підростай. Через пару днів зустрінемось. Вперед. Чудова рибалочка вийшла. Мені сподобалось, хоч і короткочасно. Вам, друзі, бажаю всього найкращого. На слідуючій риболовлі з вами зустрінемося. До зустрічі, всім пока. То я сьогодні навіть ні одну лунку не вборив. Прийшов сюди, тут лунки були. Хтось уже рибалив. Нічого, супер, сухесенький бур, машину поставлю. Чудово.